Доброго дня, друзі! Нарешті я завершив роботу над новими акумуляторами на DeWalt та Procraft. Вони являються аналогами оригінальних акумуляторів. Вони підійдуть прекрасно для е, цього, цих брендів, які навіть, е, получається, на DeWalt получився кращим. І я розкажу саме, в чому причина того, що я так вважаю. Е, а зараз давайте я вам покажу, як вони працюють з інструментом. Акумулятор для інструменту Procraft. Візьмемо, допустимо, такий. Це працює прекрасно. Зарядочка. Ну, давайте такий поставимо. Пішла зарядка. Так, цей акумулятор для Procraft, він получився нормально, без проблем, тому що це доволі простий акумулятор. А ось що стосується DeWalt, було трошечки складніше. А вони получились, вони получають, працюють прекрасно, взагалі без проблем. Також зарядочка працює. Бачите. В оригінальному акумуляторі стоїть лише плата, яка створює певну комунікацію, має певний інтерфейс, зв'язок і обмін даними між самим інструментом та батареєю. Таким чином, саме, сам акумулятор відключає батарейку, коли вона вже перерозрядилась. Так само і з зарядкою. Така сама історія. Зарядка вже сама там балансує осередки, повністю заряджає. І, тобто тут також от завдяки оцим багатьом контактам відбувається певний взаємозв'язок з батареєю і обмін даними. Сюди було поставлено додатково B M S, тобто додатковий захист, і вже сама батарейка буде більше захищена. Тут встановлений вже балансир, батарейки будуть балансуватись по, по своєму вольтажу, і виходить, набагато довше така батарейка прослужить. Плюс, великий плюс, являється те, що є отут такі роз'ємчики. Ви можете просто придбати собі якусь китайську зарядку на п'ять більше ампер, включити і собі спокійно заряджати. Не потрібно такі наворочені якісь всякі зарядки з інтерфейсами, це все немає в цьому потреби ніякої. Ви можете взяти як DeWalt, так і Procraft. Тут встановлені оці роз'ємчики і спокійно собі заряджати, і ніяких у вас проблем не буде. Отак все вийшло, получилось непогано. Буду старатись надалі робити під інші акумулятори, під